Психологічно це було дуже важко. Якщо чесно, ти заходиш на п'ять, сім, десять кілометрів на територію, яка повністю підконтрольна противнику. Саме тяжке було це те, що ти не можеш спілкуватися. Кущі за п'ятдесят метрів може бути СПшка противника. А що, якщо там уже Київ взяли? Нам поступила задача а, здійснити засідку на колону, а кулеметники в цей час просто хаотично прострілювали все, що бачать і що їм не подобається. І в цей момент от було от, ну, трохи страшно. Страшно, що от тебе ж може просто шальною кулею вбити. Більшого, напевно, воплю, крику я не чув більш ніколи в житті. На місці лишили тільки запчастини, частини тенту в кузові, калюжі крові. І далі ви бачили все по новинах. Начало цього підґрунтя заклали розвідку. Ну, почнемо спочатку. двадцять другий рік, літо. Ми досить давно вже працювали на напрямку Ізюма, ну, який ще в той час був окупований. До річки Сіверський Донець була територія противника. З тої сторони річки були вони, з цієї сторони річки була наша підконтрольна територія. В определенних місцях ночі ми групами переходили цю лінію фронту і, як ми називали це, гуляли. Гуляли по лісі. Весь ліс був, в принципі, під противником. Це було досить таки цікаві прогулянки, тому що твоя задача, щоб тебе ніхто не бачив, ніхто не чув. При цьому всьому ти должен там десять днів виконувати якісь задачі. Задачі знайти, замінувати, спостерігати, щось десь підірвати. Нам тоді дуже часто повторювали таку фразу: виконати дорозвідку і по можливості щось спалити. Либо танк, либо Б Т Р. Ну, ми досить е, успішно з цим справлялися. О, е, психологічно це було дуже важко, якщо чесно. Тому що ти переходиш лінію фронту, це не лінія Л Б З, а це туди. І ти заходиш на п'ять, сім, десять кілометрів на територію, яка повністю підконтрольна противнику. Ти не знаєш ні де вони, ні хто, ні скільки їх. Ти Уходиш там на десять днів, саме тяжке було це те, що ти не можеш спілкуватися. Тобто на день п'ятий, шостий, сьомий спілкуєшся ти там тільки або жестами, або дуже тихо шепотом. Тому що там банально в кущі за п'ятдесят метрів може бути СПшка противника, або позиція противника, яку ти просто не, не побачив. І е, розмова в лісі, ну, вона ж відлуння передається, тому спілкування там прям шепотом. І це настільки психологічно тяжко, плюс в тебе не завжди є зв'язок, тому що рація виключається, щоб неї не вичислили і так далі. Періодично включається в определенні часи там. І ти в якийсь день розумієш, а що, якщо лінія фронту вже змістилася там на сто кілометрів, і ти вже не десять кілометрів в тилу противника, а там сто десять кілометрів в тилу противника. А що, якщо там уже Київ взяли? Ну, то в тебе ж нема доступу до новин, до інформації, ну, ні до чого. Ти просто в лісі живеш, спиш, їси і все решта. При цьому всьому виконуєш якісь задачі. Десь замінувати дорогу, десь е- просто спостерігати за противником годинами. Ти можеш просто лежати і просто спостерігати, е- нотуючи, да, там, скільки техніки, скільки особового складу і так далі. І в один із таких виходів нам поступила задача. Е- при попередньому виході ми знайшли логістичну дорогу через ліс до ВОПу противника. На ВОПі противника було, ну, орієнтовно там до взводу, да, до тридцяти чоловік особового складу противника. І ми, нам поступила задача а, здійснити засідку на колону. Ну, як колону? Колоною це не назвеш. Вони десь приблизно раз в тиждень міняли особовий склад на цій позиції, завозячи Б К, провізію. І туди заїжджало два БТРа і тентований либо Урал, либо КАМАЗ. КАМАЗ. Ми вже в попередні виходи вже знали дні, які вони це роблять, приблизні години навіть, коли вони це роблять. І знали навіть маршрут, куди вони це роблять. Вибравши точку на маршруті, <laughs> ми вирішили двома групами е, зробити засідку. Одна група ударна, друга як група резерву, прикриття і так далі. Задумка була проста – замінувати і при русі колони підірвати.
Але знаючи вже їхні всі звички, ми знали, що туди на позиції вони йдуть повільно. Е, їде два БТРа і КАМАЗ, і спереді перед першим БТРом обов'язково йде або один, або два сапера, ну, зазвичай два, та кулеметник або два кулеметника. І сапери, вони не провіряли всю дорогу, вони от іменно саму колію по ґрунтовці, от самі от іменно дві колії наїжджених, просто проходили вручну м-, е, металошукачем на наліччя мін. Ми видвинулися туди зарані, за декілька годин, окопалися в окопи лежачі за п'ятдесят метрів від дороги, в точці, де ми мали робити засідку, замаскувалися. І буквально, ну, годину, напевно, ми прочекали, як пішла колона. Тобто, ну, в лісі дуже чу-, чітко чути звук БТРа, машини, яка їде, ще й на повільних обертах. О, тому що спереді йдуть вже сапери. Ну і постріли кулеметників, якби теж дуже добре чути. І в той момент було от саме таке цікаве, це коли ти лежиш в окопі за п'ятдесят метрів від дороги, тебе, в принципі, можна й побачити. А зверху дорога чуть-чуть так на такій возвишеності, ну, від нас була. О, і йдуть кулеметники, які просто прострілюють. І ти лежиш в окопі, лежиш і чуєш, як просто кулі от в дерева, над твоєю головою просто свистять. І в цей момент от було от, ну, трохи страшно. Страшно, що от тебе ж може просто шальною кулею вбити. О, але от у цей момент ми вичекали, вони пройшли туди колоною. Бистро, е, пос-, їхній ВОП був іще десь кілометра півтора від цієї точки, де ми засаду робили. І назад вони їхали на повному ходу. Е, спереді БТР, посередині КАМАЗ і ззаді закриває БТР. В цей момент, поки вони вигружалися, наша задача була замінувати дорогу. Е, з засобів у нас була МОН дев'яносто. Ну, хто військовий, той зрозуміє, це міна направленої дії, досить велика, тяжка, двадцять п'ять кілограмів. Там. О, ми неї встановили, підрив мав бути електричний через польовочку. О, розтягнули кабель, встановили машинку. І тут ми чуємо звук руху колони назад. І в момент, коли вона проїжджала якраз через точку, де у нас була до дерева закріплена МОН дев'яносто, Нік нажав кнопочку. Е, основна сила вибуху прийшлася якраз в КАМАЗ, де був особовий склад противника. Більшого, напевно, воплю, крику я не чув більш ніколи в житті. А, весь КАМАЗ був набитий, ну, більш всього особовим складом, майном там і так далі. І ось сама ця сила вибуху потрапила от туди. З КАМАЗу викинули, з водійського сидіння викинули, чи він сам випав, а, мертвий водій. В кабіні КАМАЗа був ще хтось, ну, напевно, старший машини, який зайняв його місце. В цей момент почався повний хаос. Вони почали стріляти просто на триста шістдесят градусів, не розуміючи, що відбулося. При цьому всьому БТРи почали стріляти. Ми, опять же, просто зажалися в окопчики і думали, на одному із БТРів була тридцятка, і це досить потужна зброя. О, і ми такі просто думали, хоч би не це є. Але це тривало зовсім недовго, буквально хвилина-дві, поки, я так розумію, замінили оцього мертвого водія, якого викинули з кабіни. І коли вони вже починали рух, друга група, яка була десь метрів сто від нашої, там, можливо, більше, з одного із флангів, один із бойців вибіг з одноразкою і ще БТРу зробив постріл з одноразового АТшки. О, ну, БТР поїхав. Коли вони вже почали рух, вони почали менш прицільно працювати по обочинах. Ми вже почали просто з автоматів теж отак навішувати туди в їхню сторону. Поїхали вони дуже швидко. На місці лишили тільки запчастини, частини тенту в кузові, калюжі крові і мертвого водія. Але це було досить епічно, і от такі, такі дії у нас відбувалися там, в цьому лісі, постійно, на протязі декількох місяців. І якщо вначалі, спочатку ми там, противник був відразу за річкою, то через декілька місяців він уже був за двадцять кілометрів від річки. Не тому, що ці позиції ми штурманули. Ні, просто вони боялися в цей ліс іти. Тому що ми там майже кожну дорогу по декілька десятків раз стопали, замінували. Ми туди, напевно, вагони ТМ перенесли. Ми робили засади, нальоти. І дійсно вони боялися навіть технікою туди їхати.
Під кінець, перед тим, як наші основні сили зробили е, так звану славнозвісну харківську, харківський контрнаступ, да, під кінець вони боялися в ліс їздити вже технікою, чи вона в них просто вже закінчилась. Е, Вони їздили на газельках, які благополучно теж підривалися на наших танках. О, тому ми там досить активно відпрацювали, що дало оперативний простір для штурмових ударних груп а, штурму, потім перейти і розвернутися в плацдарм. І далі ви бачили все по новинах. Харківський контрнаступ. Але начало цього підґрунтя заклали розвідник десантно-штурмових військ.